Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці розв'язуємо прості рівняння. Розв'язування рівнянь на основі застосування правил знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічно результати таблиці множення числа 4 у порядку зростання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо роботу. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа 7? Кожне наступне число збільшується на 4 одиниці, а кожне попереднє число зменшується на 4 одиниці. Усний рахунок. 5 помножити на 3. 24 поділити на 3. 4 помножити на 9. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 1. Прочитай рівності. На які дві групи ми можемо об'єднати ці рівності? Правильно, ми можемо об'єднати числові рівності та рівняння. Назвіть мені числові рівності. 38 додати 38 дорівнює 76 і 4 помножити на 7 дорівнює 28. Назвіть мені рівняння. К поділити на 8 дорівнює 2 і 42 додати А дорівнює 71. Згадай, що ти знаєш про рівняння? Рівність, яка містить змінну, називають рівнянням. У рівнянні є змінна, яка позначається латинською буквою, і знак дорівнює.
Продовжуємо працювати завдання номер 2. Добери корені розв'язки рівнянь із поданих чисел. Читаємо перше рівняння. 6 помножити на а дорівнює 36. Працюємо усно. Невідомий компонент, другий множник. Щоб знайти множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто 36 треба поділити на 6. А дорівнює 6. К поділити на 4 дорівнює 8. Невідомий компонент ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. 8 помножити на 4. К дорівнює 32. 45 поділити на Б дорівнює 5. Невідомий компонент дільник. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. 45 поділити на 5. Б дорівнює 9. Y плюс 7 дорівнює 13. Невідомий компонент – перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 13 відняти 7. І це дорівнює 6. Продовжуємо працювати з підручником. Згадай відповідні правила і знайди невідомі компоненти дій. Перший вираз на додавання, значить невідоме. Перший доданок. Щоб знайти доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 41 відняти 25. У другому виразі невідомий компонент. Дільник. Як знайти дільник? Треба ділене поділити на частку. 32 поділити на 8. У наступному виразі невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. 37 додати 38. Невідомий компонент – перший множник. Щоб знайти множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 21 поділити на 7.
Наступний стовпчик. Невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю 40 відняти 16. Невідоме ділене. Щоб знайти ділене, частку помножити на дільник. Другий множник – невідомий компонент. Щоб знайти множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 54 поділити на 6. І в останньому виразі невідомий компонент, другий доданок. Щоб знайти доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 50 відняти 16. Продовжуємо працювати завдання номер 4. Розглянь, як Олексій і Ганна розв'язали рівняння. Прокоментуй розв'язання, які правила застосували діти. Розв'язуємо рівняння 6 помножити на а дорівнює 36. У цьому рівнянні невідомий другий множник, позначений буквою А. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо в другому рядку А дорівнює 36 поділити на 6. Обчислюємо і результат записуємо в третьому рядку А дорівнює 6. Це розв'язок рівняння. Його підкреслюють. Виконуємо перевірку, підставляючи знайдене значення замість змінної. 6 помножити на 6 дорівнює 36. Обчислюємо 6 помножити на 6. 36 дорівнює 36. Відповідь А дорівнює 6. Друге рівняння. К поділити на 4 дорівнює 8. У цьому рівнянні невідомо ділене, позначена буквою К. Щоб знайти ділене, слід частку помножити на дільник. Записуємо у другому рядочку К дорівнює 8 помножити на 4. Обчислюємо і записуємо в третьому рядку.
К дорівнює 32. Це розв'язок рівняння. Його підкреслюють. Виконуємо перевірку, підставляючи замість знайдене значення замість змінної. 32 поділити на 4 дорівнює 8. У новому рядку робимо висновок. 32 поділити на 4 – 8, а 8 дорівнює 8. Відповідь К дорівнює 32. Діти розв'язали рівняння, застосовуючи правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжую працювати з підручником. Це завдання номер 5. Розв'яжи рівняння, застосувавши правила знаходження невідомого компонента арифметичної дії. 17 додати m дорівнює 53. Це рівняння ми записуємо в зошит. Перший доданок 17, другий доданок m, 53 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. На другому рядочку ми записуємо m дорівнює 53 відняти 17. Знаходимо значення різниці. M дорівнює 36. Це є розв'язок рівняння. Підставляю знайдене значення замість змінної. 17 додати 36 дорівнює 53. Визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. 17 додати 36 дорівнює 53, дорівнює 53. Роблю висновок, що корінь рівняння знайшли правильно. Записую відповідь. Відповідь М дорівнює 36. Продовжуємо працювати і записуємо наступне рівняння. 9 додати y дорівнює 16. Перший доданок 9, другий доданок y, сума 16. Щоб знайти другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок.
Записуємо на другому рядочку y дорівнює 16 відняти 9. Обчислюємо різницю. Y дорівнює 7. Це є розв'язок рівняння. Його підкреслюють. Підставляю знайдене значення замість змінної. Робимо перевірку. 9 додати 7 дорівнює 16. 9 додати 7 – 16 дорівнює 16. Роблю висновок про корінь рівняння, що корінь рівняння дорівнює y дорівнює 7. Записую відповідь. Y дорівнює 7. 5 помножити на k дорівнює 40. Записуємо рівняння в зошит. 5 – це перший множник, k – це другий множник, 40 – це добуток. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. На другому рядочку ми записуємо k дорівнює 40 поділити на 5. Знаходимо частку чисел. К дорівнює 8. Це розв'язок рівняння, його підкреслюють. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення замість змінної. 5 помножити на 8 дорівнює 40. Перевіряю, чи буде при цьому рівність істиною. 5 помножити на 8 – 40, а 40 дорівнює 40. Роблю висновок про корінь рівняння, що рівняння розв'язано правильно. К дорівнює 8. Записую відповідь. Відповідь К дорівнює 8. 49 поділити на це дорівнює 7. Ділене 49 – це дільник і 7 – частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Записуємо на другому рядочку. Це дорівнює 49 поділити на 7. Знаходимо частку чисел. Це дорівнює 7. Це розв'язок рівняння. Його підкреслюють. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення замість змінної. 49 поділити на 7 дорівнює 7. Визначаю, чи буде при цьому рівність істиною. 49 поділити на 7 – 7, а 7 дорівнює 7. Роблю висновок про корінь рівняння. Рівняння розв'язано правильно.
Це дорівнює 7. Записую відповідь. Це дорівнює 7. Зверніть увагу, на сторінці 57 є план розв'язання рівнянь. Продовжуємо працювати із завданням номер 5. Працюємо усно. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, на сторінці 57 знайди план розв'язування рівнянь, попрацюй з планом самостійно і прокоментуй рівняння згідно плану. Продовжуємо працювати із завданням номер 6. Поясни короткий запис задачі, сформулюй кожну просту задачу, склади план розв'язання задачі, розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і поясни короткий запис задачі. Перевіряємо вашу роботу. Хто їхав в автобусі? Чоловіки і жінки. Ліворуч у стовпчик, зверніть увагу, ми записуємо скорочено чоловіки і жінки. Які дії робили пасажири? Вони їхали, виходили і залишалися в автобусі. Це є ключові слова. Ці ключові слова ми записуємо в рядочок, в горизонтальному рядку. Кожне слово з великої букви. Замість слова «їхало» у нас слово «було». Скільки чоловіків і жінок їхало в автобусі? Об'єднувальна дужка вказує на кількість пасажирів. 42 пасажира. А скільки чоловіків вийшло? Вийшло 7. А скільки залишилося? Залишилося 24. Що є шукане число? Скільки жінок їхало в автобусі? Це головне запитання задачі. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки жінок їхало в автобусі, нам потрібно знати два числових значення. Скільки всього було в автобусі пасажирів, а це числове значення нам відомо, 42. І скільки чоловіків їхало в автобусі, а це числове значення нам невідоме. Але ми знаємо про чоловіків, що їх вийшло 7, а залишилося 24. Це є перша проста задача на знаходження невідомого зменшуваного. Адже залишилась це різниця, вийшла – це від'ємник, а було – це зменшуване.
Після того, як на зупинці вийшли 7 чоловіків, в автобусі залишилось 24 чоловіки. Скільки чоловіків їхало в автобусі? Це перша проста задача. Складаємо план розв'язання. Значить, у першій дії ми будемо знаходити, скільки їхало чоловіків. І так ми знаємо, скільки їхало чоловіків. І знаємо, скільки їхало пасажирів. Можемо дати відповідь на питання задачі. Це друга проста задача на знаходження невідомого доданка. І нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Другі дії. Скільки їхало жінок? Тисни відео на паузу, розв'яжи задачу самостійно в зошиті. Обери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.